Ну що,
Все?
Да.
Сьогодні перше квітня дві тисячі тринадцятого року. Ми в гостях у учасника Великої Вітчизняної війни Майстренко Олександри Павлівни. Наше інтерв'ю відбувається в рамках проведення акції «Ланцюг поколінь» до відзначення сімдесятиріччя Великої Вітчизняної війни. Шановна Олександра Павлівна, скажіть дату вашого народження.
тисяча дев'ятсот тридцять першого року.
Де ви народилися?
Тут
У яку ви маєте освіту?
я маю технікум закінчила.
Який?
Сільськогосподарський.
Угу. Хто ваші батьки?
Батько у мене Чоботарський Олександр Павло, а мамка теж Чоботарська Олександра. Їх нема вже давно.
Угу. Чим вони займалися, де працювали?
В колхозі.
І батько, і мати.
Батько кіномеханіком був, а мамка в колхозі.
Угу. Е, добре, розкажіть, будь ласка, де ви перебували у роки Великої Вітчизняної війни?
Тут я була.
Тут.
Да.
І е, що вам запам'яталося про німецький окупаційний режим?
Ну, що ж запам'яталося, діти, тут було, німці як тут, то вони ще не такі страшні, як ото калмики було приїдуть. Як приїдуть калмики, це якесь собиття, або беруть в Германію, або забирають коров, свиней, все забирають. І люди їх сильно боялися. І вони брали, що хотіли, а ми так жили, як хотіли.
Угу.
Зайдуть у хату, кричать: курки, яйки, млеко, давай.
Ви віддавали?
А німці як себе поводили?
Німці якось тут водили, більш добровольці були, а німців було мало. Тож так на квартирі тут були такі страшного німця. А тільки так брали, що хотіли.
Угу.
Що хотіли, прийшли, забрали, курей половили. А ми згорбимося та й сидимо.
Ясно.
Ага.
Чи відомо вам щось про вивезення українців до Німеччини на роботу як рабсилу?
Оце було як вивезення, це було, приїжджають калмики.
Угу.
Тікають люди, куди бачать, і по глинищах, отам по степах, і по горіщах, і в печку ховалися, скрізь ховалися. Ну, забирали, а тоді тікали молодіж, які втічуть, то ні, а тих вивозили.
Ну, що вам відомо про це? Там, може, можливо, ваших сусідів, батьків, там, знайомих вивозили?
У мене не було ні сестрів, ні братів, нікого в мене не було, я була одна.
Ну, знайомих, може, кого везли?
Ну, тут із села ж вивозили нас, вже вони повмирали всі, що їх вивозили.
Угу.
Це ж уже тоді.
А хто прізвище вас?
Ну, я вже їх і не пам'ятаю, дітка, хто тут вони молодіж. Тут баба Ема Горова, в тій гаражині там була Тася Пантелейчучка, а тут ця.
Баба Ема Гурова, да?
Золушка.
Ага.
Хто?
Хтось.
Баба Катя Кононенчиха, да?
Баба Катя Кононенчиха, а тут у нас ще.
Парафілова Марія.
Да,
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 Парафілова Марія.
Маруся, теж вивозила.
теж вивозили. Мгм. Хто загинув на фронті з ваших родичів?
Батько загинув.
Да?
А знаєте де?
Ні, він з нами не жив, а тільки я вже ж як у технікумі вчилась, тоді я отримала, розшукувала його і отримала сообщення, що він погиб у Болгарії.
У Болгарії, да?
Так.
Так, ну мені його пользи ніякої не було.
Чи знаєте ви про Горожине під час окупації, розстріли військовополонених, про визволення Горожина від німецько-фашистських заба- загарбників?
Більше тут було нам страшно, як наступали німці. А як уже уходили, вони проще ушли. А як наступали, тут копали сильно великі окопи, наше це село, оце були окопи від гори, і оце чуть не до грейдерки, і тут і сильно глибокі окопи зганяли всіх людей, і, і жінки. Там такі окопи рили, що як німці будуть йти, щоб їх стріть могли, танки там повинні були стояти. Та тут безмісили, знаєш, ну вони зайшли раптово, через мост не йшли, а пішли в обход через Гаражину. Там плоти поділали і якось так, що ушли вони.
Угу.
А тільки, ну,
Ну, а як визволялося Горожино?
оце ж так визволя, як визволялися наші солдати, а німці ушли, в привольні там позасідали були.
Бій при Вільному був, да?
Ага, тут було нам страшно, як уже освободили нашу Гаражину, а потім там десь остались плені. Десь йшли дуже багато. Ну, це пам'ятають люди. І йшли вони через Соколовку, отуди його.
Угу.
А тут сади були, і засіли в садах. Тоді на їх стріляли, і тут літали пулі, так як мухи. А тоді згоріла хата, там, де то Емка живе.
Угу.
Тут солдати сиділи, нічого вони й не робили, ті солдати. Вони
А кого з нашого села розстріляли, можливо, не пам'ятаєте?
ні, в тій гаражині там ото Саво Марію забрали та розстріляли, не знаю за що. А з нашої так, щоб забрали і розстрілювали, тут не було.
Не пам'ятаєте, да?
З нашого.
Ні, наче не було так.
Ну, що вам ще запам'яталося?
Нічого більше. Так.
Я...
Важке життя було в роки війни, да?
Ну, а як же ж, їсти ж не було, що своє все позабирали, а нічого ж не давали, колхози розорили. Хто знає, де воно що й подівалось, ніде нічого не, не, не стало.
Угу.
А тоді вже як, це ще нас як хотіли, як нас це німці як наступали, та стріляли сильно сюди в село. І вбило дівочку цього діда гуляє, тут він жив напроти нас. Надя, подружка наша, йшла на той край, і там вона поселилась, ото коло трансформатора, там її дядько жив. Каже, я йду до свого дядька, бо тут будуть стріляти, а там буде тихо в селі. Ну, а тоді, а в нас ще люди собирали, не розуміли, що це таке війна. Собрали на наряд людей, там де-то магазин, пособирали на наряд, і куча людей, а самоліт пролетів, а самоліт такий ото було розвідувательний, в його два хвоста, він як драбина. Було хоч як пролетить, ото драбина. І тоді він ото засік, що там куча людей, і почали стріляти. І не попали далі, а напроти оце, де ця Віра ця станічна жила, отут на їх, напроти її хати розірвалася, розірвався снаряд, а та дівчинка Надя вийшла, її так половину голови знесло снарядом. Хоронить не було, як, бо стріляли сильно, її на городі поховали, а тоді вже винесли на кладбище, як усе стихло. О, а як отут були німці у садах, оті, що то йшли, вже як нас освободили, так тут і коней побило. О, а ми поховалися у підвал, оце де баба Вулька живе. У підвалі сидимо і не знаємо, гомонять люди прийшли, чи німці, чи то руські, ми нічого не поймемо, трусимося там сидимо. Коли чуємо бух у двері, що воно в двері, кажемо, це, мабуть, вже будуть до нас туди лізти. Коли, оказується, то привели коня, вони вже там розвідку зробили, вже німців вигнали. І там коні їхні, вони привели коня такого красивого, він був ранений. А вони його під двері кинули, поставили, він упав там і здох. І нас там закрив. О, тоді вже вони нас там знайшли, ми стали гукати, чуємо, руські балакають, вони нас освободили.
А працювали школа, дитячий садок під час війни?
А школа, я до війни кончила два класи. Так? І це так, собирають, кажуть, школа, так, ідіть у школу, будуть вас учити. Собрались там, садик був, де це Валя живеться. Я Дюймовочка на неї казала.
Угу.
Да-да.
Вдовіченко. Пішли, зібралися всі, позанімаємося місяць, два. Все, розходьтесь, вже нема школи. І я знаю, три роки ми собиралися, я вже той клас, клас третій знала наїзусть. А тоді вже як освободили, знов я пішла в третій, бо так назначили. Та й це то так ми вчилися. Позакреслювали всі портрети, які були там Сталіна, Леніна, де там що про Сталіна, то і повиривали сторінки, і все.
А після війни як вам жилося?
А після війни нам жилося ще хуже, як у війну. Тому що все розграблене, ніде нічого не було, стала така дістіпеліна, то ми було лоски там десь підемо збирати, а то нічого не стало нам збирати, не дають. Та тоді нас гнобили ще хуже. Нельзя ніде нічого взяти і що ми тільки не їли. Ото прийде мамка з роботи, а я драбину поставлю, нарву акації у відро. Сіли, поїли, пообідали і розійшлися. А як на дорозі мамка моя робила, я ж піду їй допомагати, там стругали дорогу, то що вже почали. І там жнива, і в снопах лежить пшениця. І ми ж так хочемо туди хоч жменьку пшениці, і страшно, як спіймають жменю пшениці на, на гріб, то в тюрму посадять. І то ми позалазимо, діти, туди під кучу, ми ще ж малолетки, закриємося снопами, нашолушимо, нашолушимо, і то пообідаємо. Це ми вже пообідали. Ну, таке життя було погане. Нічого хорошого ми не бачили, мабуть, вже й не побачили.
А коли ви заміж вийшли? В якому році?
Я вийшла заміж, я ж кончила технікум і поїхала в Житомирську область на роботу зоотехніком. І там робила і знайшла собі діда.
Угу.
І привезла сюди. Це таке, там не везла.
Валя.
Ну, і чи збереглися у вас фото ваших там рідних, ваші дитячі фото?
А хто нас тоді фотографував? Даже в мене діти були малі, і нема ні одної фотографії.
Ніяк?
Ще таке время було в Житомирщині, там ми жили. Нема так.
Ніяких немає, да?
Нема в мене ніяких фотографій.
М, Що ви можете побажати майбутнім поколінням?
Щоб вони не бачили того, що ми бачили. І що ми пережили.
Угу. Це найголовніше, да?
Да. Оце щоб.
Угу.
А так все, поки ви і вдіті, поки вас батьки вдівають, і, і ви не голодні. Да. А те, що ми бачили, не дай Господь. Знаю, нарвали щавлю цього конського і наварили його, процідили на друшляк і такі хво. Наділали балабухів на плиту зверху, поклали, напекли і потравилися мене. Я коло порога лежу, отравилася, бабушка моя там, а мамка не їла.
Бігає то до мене, то, то до неї, до баби. Прямо потравили. З тих пор я і зелений щавель,
Не їсте.
Не є.
і борщ не їм. Ні.
Угу. Ясно.
Ну, таке дитя, ну, що, що тут? Ну, у нас там десь, може, ще було дуже страшніше, а ми як мост взривали, ми дивилися.
Бачила.
Який міст? Приволянський?
Він був.
А розкажіть щось трохи.
Ну, зірвали мост, а, а базар увесь у Привольні, там ярмарки то було роблять, вже у кого що є скот приведуть там
А хто зірвав це? Радянські війська чи німці?
радянські.
Радянські війська.
Да.
Угу.
А тоді пішли ми з мамкою у Привольну щось купити. Тоді була баночка десять рублів, це великі гроші. Баночка ячменя, ота маленька баночка, це була десять рублів. Ну, пішли, може, щось там купимо. А на мосту прокладені доски, а прогони там здорові, там я й зараз бачу, там було дві перерви, так і так, а посередки був мост і по краях. І це проклали доски туди, а прогони ж великі, доски тако вгинаються, і дротина. І це треба туди перейти, щоб тоді це, ну, у Привольну ж попасти. Пішли ми з мамкою. Так страшно, так страшно. Йдемо назад, на тим боці лежить куча кукурузи, хтось привіз, а потім хтось приїде та забере. А я ж так хочу їсти. І сторож лежить на тій кучі, і задрімав. Я хватила качан і до мосту. А він за мною. Так я по тих дошках перелетіла і ні за що не держалася, а там же ж високо, сильно. Ну, зато за дорогу я з'їла той качан і я наїлася.
О, страшно було.
Це таке. Він як погнався.
Страшно тоді було.
Ну як же ж, украсти качан, качан кукурузи.
Угу.
А вам кучка лежала, хто її там положив, не знаю, хтось комусь треба було забрати.
А під окупацією Горожно довго було чи ні?
Ну, довго все время ж тут, як захватили нас.
Все время німці були?
Да. А ми вони собі пішли, а тут у нас таке. Отут робили ж дорогу при німцях, у нас ж тут була железна дорога. Тут була остановка, і звозили сюди зерно, і вони на вагонетки, і тоді кругом гори, ото що та дорога.
Угу. Угу.
І вона аж воно у Полтаву.
Узкоколейка чи як називалась, да?
Да-да, вузькоколейка, вагонетки такі були невеличкі. Ми було ще вже й після війни ще на тих вагонетках каталися. І вже я в технікумі вчилася, то і ще ходив той маленький такий паровозик, і ми було другий раз сядемо і поїдемо у технікум цей Полтавський.
Угу.
А як отут зібрали людей, тут я не знаю, тут було скільки мира, і скільки було поліцаїв, а поліцаї наші, люди місні, які були тут в той Горожині, Покуда був, Покуда.
А не помните прізвище? Пакуда?
Я не знаю, як його звати.
Ми не знаємо теж.
Він такий в сапогах ходив, хромових, тоді ж у поставах усі ходили. Шомпол його желізний, то ходить, тако тільки ляпає, ляпає, тільки хтось щось неправильно, то тим шомполом железним б'є. Він утік з німцями тоді, утік, да.
Він так.
І тут людей так били, ото хто, вони ж позаморювались, бідні, тягають і рейси, і землю, скільки, тут скільки ж землі на, натягали. То вони ж били тут жінок і ті, що не було, дивимося, діти ж.
І діти працювали чи ні?
Ні, ну такі, як я, десять років мені було, то я ще не працювала.
А.
А молодя ж уся і жінки, які там стали, бо мужиків ж мало було. Таке.
М.
А калмики прийшли колись до нас, поселились у хаті, ми в куточку там сидимо всі тут.